Провідні українські та закордонні експерти у сфері захисту прав людини, медіації та адміністративної процедури вже у восьме зібралися у Чернівцях на міжнародному правничому форумі. Тож, які актуальні питання стали темою науково-практичних дискусій, розповідаємо далі у сюжеті.
В умовах повномасштабного вторгнення російських військ дотримання прав та свобод людини є наріжним каменем у всіх сферах життя, особливо якщо це стосується публічного врядування. Саме тому ці питання і лягли в основу восьмого міжнародного правничого форуму, який відбувся у Чернівцях. У цьому контексті дуже важливий пошук механізмів, які дають змогу досягти балансу інтересів людини та інтересів відповідних інституцій нашої держави, наголошує декан юридичного факультету Чернівецького національного університету Віталій Вдовічин.
Буденними, але водночас вони є архиважливими. В чергу така співпраця і з національним, коли вступають відносини і інституції державної влади, і громадянин, відбуваються різного роду, скажімо, такі моменти, коли можуть порушуватися права людини. І в цьому контексті важливо відшукати відповідний баланс, який дасть змогу задовольнити водночас інтереси людини і не порушити її права, але водночас і не паралізувати роботу відповідного суб'єкта публічної адміністрації. Адже також мова буде вестись сьогодні на конференції і про питання дискреційних повноважень, які дають змогу відповідному суб'єкту приймати те чи інше рішення, звісно, на відповідних підставах.
Зокрема, одним із важливих питань у воєнних реаліях є взаємовідносини держави і ветеранів, які стояли на захисті України, але наразі мають адаптуватися до цивільного життя. Так, професор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Сергій Федчишин у своїй доповіді порушив проблему залучення ветеранів війни до державної служби.
Тема доповіді, на мою думку, ну, безумовно актуальна, тому що наразі з фронту повертається дуже багато наших співвітчизників, які намагаються знайти себе в цивільному житті. І тому е, аналіз міжнародного досвіду, е, вивчення цього досвіду, вивчення позитивних практик стане в нагоді нам для того, щоб ми допомогли, були вдячні, як, як знак вдячності ветеранам, допомогли їх працевлаштувати у цивільному житті і з однієї сторони, а з іншої використали їх досвід, мотивацію, професіоналізм, патріотизм для підсилення державної цивільної служби.
Окрім того, завідувач кафедри теорії та історії права того ж університету Ігор Процюк вважає, що така тематика форуму є надзвичайно актуальною і у контексті вступу України в Є С, адже допомагає відобразити правові цінності, які є в Європі та у всьому цивілізованому світі.
На цьому форумі
Дуже багато таких доповідей, які дають конкретні такі відповіді на ті питання, які на сьогодні є в Україні. І для студентів, і для науковців це і важливо, і потрібно. Тому вважаю, що і в подальшому потрібно проводити такі, скажімо, заходи, які би я назвав таким святом науки.
Загалом у форумі взяли участь близько сорока українських та закордонних експертів. І таке широке представництво дає можливість комплексно розглянути кожну проблему та обмінятися досвідом у виробленні тих чи інших механізмів дотримання прав людини.
Сьогодні до нас доєдналася наша освітньо-наукова спільнота з наших міжнародних партнерів. Це і Польща, Литва, Болгарія, Франція, Молдова. Також ми вдячні нашим національним партнерам, вже які з нами організовують дані заходи не перший рік, адже це демонструє наше єднання, нашу позицію і бачення в майбутнє.
Як зазначає завідувач кафедри конституційного та адміністративного права Запорізького національного університету Валерій Колпаков, правничий форум орієнтований, аби пробудити думку під час дискусій та обговорень між досвідченими фахівцями та продовжити спілкування поза межами форуму.
Учасники форуму мають працювати над тими ідеями, які тут, так сказати, були оприлюднені на протязі певного періоду і доводити ці ідеї, по-перше, до наукової спільноти, по-друге, доводити ці ідеї до студентства. Ну і головне, там не лише наукові ідеї, головне – це і виховання молоді у відповідному, відповідному дусі.
Саме тому активна участь у форумі не лише провідних експертів, правників, а й студентів забезпечує для майбутніх юристів неоціненний досвід, зауважує декан факультету Віталій Вдовічин.
Буденними, але водночас вони є. Ми вдячні нашій студентській молоді, що не дивлячись, який це чи перший курс, чи це магістри, вони активно приймають участь, адже фактично такі заходи відбуваються задля також їхнього розвитку, щоб розуміли, які процеси відбуваються в державі, як формується правнича наука в стінах відповідно університету та факультету зокрема.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.